Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і Трактор і з вами знову я, Дмитрович. Друзі, що кожен, скажімо так, блогер може осінню показувати, хто там працює на тракторах? Так от, шановні глядачі, найбільше, що осінню нам перепадає, то орати. І от сьогодні так дружина мене трохи згепала, каже, де ти, старий дурню, їдеш? Болото таке кругом, розумієте, отак по дорозі переїхати не можу. А я вчепив таке плуг і думаю, попробую, ну я трохи ще поорати сьогодні. І що вам хочу сказати? Е, ориться, ориться досить, можна сказати, так непогано. І загальна картина оранки, друзі, десь приблизно така. Бачите, там у нас таке деревце росте, а тут, отут була картопля, отам е, стерня злущена пшениці. І отам ще от є злущена, там була в нас посіяна оця дворучка, так вона так росте капець, її можна брати сміло на сидерату, цю пшеницю. Так от, вчепивши плуга, поїхав я в поле, як бачите, вже кусочок зорав. Сидіти вдома, ну блін, нема терпцю. Осінь цього року така, ну, як вам сказати, та осінь. Цього року цілий рік такий, скажімо так, аномальний, що просто капець. Він, блін, шокує на кожному кроці. Весну ви пам'ятаєте, блін, шостого травня мороз. Літо таке, можна сказати, що якраз тільки щоб сої рости. Ну, тепла не було зовсім. І от зараз осінь. І от подивіться, шановні глядачі, скільки в людей ще вон стоїть сої. Бачите? Отут, якщо так, може видно зараз не буде, перед кукурузою ще є он гречка. То не моя гречка, але людина посіяла. Отам також отак за сою, якщо буде видно, там трошки далі також гречка є. І нічого то, шановні глядачі, не зібрано. І коли воно буде збиратися, я просто уяви не маю вже цього року. Так, щоб ви розуміли, вже і друзі дзвонять, хочуть молотити сою, і, Ой, і так чужі люди з сусідніх сіл. Ну, і я не знаю, як до цього року то все, щоб зробити, і, і щоби, скажімо так, і догодити всім. Ну, хоча вже про догодити, то вже цю хоч би своє позбирати.
Ну і якийсь такий рік, що, що просто капець. І вже не від одного я чую, що від сої відказуємося зовсім, бо на другий рік там і ціни не буде, і цього я от попробую і збере. Ну, в принципі, не все в середу Петра. Були такі роки, що позбирали сухеньком, і ще довший час була погода, але то таке, то так. Ну, але вже і чую від людей, що каже, якщо ще отак тиждень чи дві неділі по моросити, не можна буде її зібрати, то ми її дискуємо і просто піде на міндобриво. Ніхто її збирати не буде. Якщо вона вже мокра, а та настільки і зараз от ще, якщо піде чуть-чуть тепло, хоча там тепла по тому прогнозі навіть близько, близько не видно, то вона може і всередині стручка почати кільчитися і, та зрештою, вона як піде тепло, то і повистрілює в моменті. Так що отака то, шановні глядачі, ситуація. Ну, але то я так багато наговорив, скажімо так, песимістичних таких, блін, балачок. Але е, сьогодні орем. Орем, втікли з дому, втікли е, від дружини, получили за ту оранку, бо де ти, дурню, їдеш в болото. Ну, але е, орем і покажу вам, яка там буде оранка. Ну, трактор справляється, блін, тягне. Ору я першою передачею, шановні глядачі, не глохне. От скажу вам чесно, не глохне, що щось ні разу. Вже він зорав у мене, щоб не збрехати, ну, я знаю, гектарів, напевно, ну, сім точно, оцей трактор. Скажете, що таке сім гектарів для дев'яностосильного е, трактора? Ну, <clears throat> хтось сказав, що він там на десять мотогодин <laughs> розлетиться, чи, чи на сто. Але нічого, працює, він вже триста мотогодин на тракторі. І якось воно так. Так що орем, е, що зможу покажу, що не зможу не покажу. Ви, відповідно, е, кому цікаво моє відео, підписуємося на канал. Кому не цікаво, не підписуємося. <coughs> Коментарі пишіть. Е, прислухаюся до ваших коментарів. Сьогодні, до речі, такий один коментар, як вже зачав я сьогодні, знаєте, таке відео почав в стилі Техноворона. Та от е, е, коментар такий сьогодні в мене був, що каже, що на вашому тракторі на передньому мості треба відкрутити крило, і там ще є дві масльонки для того, щоб помостити. Бо в мене ловол, і в мене там є масльонки. Блін, спеціально пішов, відкрутив, масльонок нема. Не такий то міст, як на Ловолі. Я був е, на площадках і е, дивився на ці мости.
Ну, не знаю, наскільки е, людина там знайшла порівняння. В принципі, китайські мости вони всі похожі. Тим більше, що це міст ГАТ. Е, так от нема там тих масльонок, не такий то міст, як на п'ятдесятсильному Ловолі. Тут міст набагато потужніший, мені так здається. Так що таке, печем, орем і вам щось покажемо. Так, друзі, зараз от тут, де були картоплі, отак опускаю плужок. І дивіться, що воно буде робити. Зараз об'їжджаємо, шановні глядачі, отак оті горішки, бо тут інакше неможливо. Заїжджаємо ось переднім колесом, щоб ви розуміли, отак в борозну. Опускаємо плужок. Так, і тут, тут було дисковано.
Тут, як ви бачите, трохи набивається на колесо. Земля, як не крути, мокра, таке добре мокра. Ну, але, щоби, скажімо так, вдома не сидіти, не нудитися, то от такі невеличкі ділянки отут є. Зараз ще покажу вам, як буде переворювати оту, оту падалішну пшеницю. Тут у нас була оця дворучка. Я вам скажу, що пшениця досить непогана, але от вивести її, вона так, якщо залишиться чи на весну, чи на осінь, так вона так росте, що просто капець. Її на сидерат, я думаю, що було би досить непогано такої посіяти. Отам ще от за кукурузою, там ще у нас є діляночка така невелика. Ну, погоди, як ви бачите, не видно. Коли вона буде, невідомо. Той прогноз, то я вже навіть боюся включати. На корпуса, шановні друзі, не набиває начебто. Ну, хіба отут складає, бачите, за тим. Ну, корпуса вроді би блискучі, ще би отут, щоб протерлося.
Але оцей задній корпус, ото, що тут було, трісло мені. І вже рама, як ви бачите, вже не є ідеально рівна, а так, бачите, чуть завернута. І вже оцей задній корпус слідить, вже не докидає чуть землю. І вже є так, якби за ним така трошка зверху стерня. Ну, не гарно, ну, але вже зараз на осінь щось переробляти не буду. Вже зимою стану. Отут ще раз розріжу, виставлю так, як треба. Даю, дам, може, навіть середину якусь трубу і завару по-новому, бо ну, не так воно має бути. Навіть якщо отак подивитися, от він так якби чуть-чуть задертий вверх. І тут, бачите, втекло чуть у бік. І через то він вже не йде так, якби мав йти. Тут, друзі, велика маса задіскована тут. І пшеничка була відповідна. І все то я пустив на січку і придіскував, і от така получилася зелена маса. Ну і відповідно не все приорує оцей П В Н. Так, і от ту зелену масу я маю приорати. Так, друзі, включаю першу передачу, плужок плаваюче. І ось така виходить картина, друзі. Бачите, не все він приворує, але весна прийде, розіб'ємо, так все буде добре. Так, шановні глядачі, бачите, отой крайній задній корпус не прикидає добре. Але тут, щоб ви розуміли, дивіться, які тут дерні. От Якщо отак взяти, дивіться, що тут робиться. Отак. Бачите? Ото так зійшла оця пшениця, оця дворучка. І через те, що вона така висока, її, може, треба було чуть швидше приворати. Через то він і так добре не приворює. А ще от де попадав пакіс, тут взагалі картина не досить гарна. Ну, але це треба розуміти, що це П Л Н. Наш плуг, самий бюджетний. Багато хто з такого плуга починав. Дасть Бог колись, і в нас буде плужок якийсь кращий. Ну, а поки не маємо, то орем отак. Бачите, ви напишіть свої думки про таку оранку. Колись старі люди, якщо хтось щось отак в болоті робив, то казали, що ти місиш болото. Отак і я сьогодні. Тракторець трошки підбуксовує, ну але я би не сказав так, щоб аж мені здається, що ЮМЗ тут би буксував набагато більше на такому болоті. Отак, друзі, їду і думаю, що з мене вікна почали потіти, вроді нічого і не вживав. А то просто виключилася в мене печка. І зразу, зразу починають потіти вікна. Коли, шановні глядачі, коли я мав чотириста четвертого, я вже не знаю, як зараз там на них оті кабіни, но тоді, коли в мене був чотириста четвертий, то така погода, осінь, весна, стекла так в кабіні потіли, що просто капець. Боявся навіть на трасу виїжджати, бо всі міліціонери подумають, що дядько їде п'яний. Цьому, е, цю проблему вирішили, можна сказати так, за рахунок отої печки, обдувів. І от включив, і вже, і вже зразу вікна стали всі прозорі.
А на чотириста четвертому така проблема була. І от хто має в користуванні чотириста четвертого з тих нових, от напишіть мені, будь ласка, чи потіють у вас вікна зараз чи ні. Так, з цієї сторони від сої нам залишився останній прохід. Отак пускаємо колесо попри саму сою і поїхали. Так, з цієї сторони все. Є тут трошки, бачите, тої зеленої маси зверху. Ну, але вже як є. Так, друзі, заорювати. Стараюся на таких понижених, ну як, середній режим, перша, друга передача. Тому що, ну, як ви знаєте, то тут прийдеться попідскакувати, щоб заорати. І от, друзі, за що мені подобається оцей трактор, то от реверс. Він назад швидше їде, як вперед. І от коли залишаються такі кусочки, що треба два-три рази заорати, ну от скоренько раз назад і вже ореш. Ну а ю ем зет треба би було поїздити трохи. А це їде як вперед швидко, так назад.
Так ось, друзі, зараз вам покажу, як воно зоралося. Так вже оця ділянка. Е, ну, е, якщо би було чуть сухше, воно може було би і чуть краще, бо дійсно мокро. Але що сидіти вдома, то оцей кусок вже буде на зиму зораний і навесні він обов'язково розробиться. Тим паче, що отут така була е, зелена маса, що її треба було вже давно приорати. А зараз дощі, а піде сонце, буде друга робота, там і комбайном, і сіяти, і всі остальні роботи. Так що, так що, шановні глядачі, що зробилося сьогодні, то зробилося. Трактор е, на рахунок оцієї пробуксовки, ну я б не сказав, щоб він не пробуксовував, але він веде себе досить е, нормально з оцим трьохкорпусним плугом. Зоралося воно, шановні глядачі, от бачите, тут е, я, як бачите, тут е, от трохи зеленої маси, от подивіться, які корчі, от які корчі стоять, і то все потрібно було приорати. Але, ну, П Л Н то є П Л Н. Глибина, шановні глядачі, десь сантиметрів двадцять п'ять, міряти не буду. Е, чому не буду міряти, все одно знайдуться ті, що скажуть, що ти орав на тринадцять сантиметрів. О, бо той трактор аж ніяк не може так глибоко потягнути. Ну, друзі, от, дивіться, борозна тягне. Тягне і досить непогано оре. І не глохне, що немаловажно. От тут така картина, тут де була ота зелена маса, тут де були картоплі, то взагалі як після фрези. Бачите? Ну, а там, отут було злущена пшениця. До речі, оця, оцей кусочок, де зеленої маси багато. І оцей лущено в один день. І тут отакої, як бачите, зеленої маси нема, а там є. Ну, по-перше, що там трошки земля гарніша. А по-друге, що пшениця зовсім не той сорт. Отут, отут був оцей сорт Патрас. Вона така була чуть е, з житом чомусь. Ну, і отак воно, шановні глядачі, зоралося. Отам ще є отакий кусочок зеленої смужки, там треба пару раз взад-вперед дати. І на цьому сьогоднішня наша оранка буде завершуватися.
Так що, шановні глядачі, кому сьогоднішнє відео наше сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Я буду старатися вам і далі щось знімати, чи про цей трактор, чи про плужок, чи про те, що ми робимо вдома. Ну, але раз наш канал називається "Село і трактор", значить, е, знімаємо ми про село і про трактор. Так що, друзі, всім міцного здоров'я, мирного неба, всього всім найкращого. Тримайтеся. Пока.